Вітаю вас, друзі! Всі ми хочемо змінити своє життя на краще, але більшість з нас просто не знає, з чого почати. Тому хочу дати вам декілька порад для того, щоб ви знали, з чого почати. Ну, по-перше, це будьте чесними з собою. А по-друге, це дивіться, якщо у вас є якісь питання, якісь проблеми, починайте їх вирішувати. Робіть хоч маленькі кроки для того, щоб їх вирішити, бо маленькі кроки – це вже зміни на краще, це вже трансформації, це вже шлях до досягнення своєї цілі, до вирішення цих питань. Ще хотіла вам сказати, що будьте поряд і проводьте час із гарними людьми, із тими людьми, які вас підтримують, із тими людьми, які вас приймають такими, які ви є. Помічайте, будь ласка, життя в тут і зараз, бо життя проходить тут і зараз, не в минулому, не в майбутньому, а тут і зараз. Тому помічайте це життя, помічайте красу цього життя, радійте кожній миті. Ще я думаю, що обов'язково потрібно бути собою. Обов'язково треба прийняти свою індивідуальність, не порівнювати себе ні з ким, бо кожна людина індивідуальна. І наша сила в єдності індивідуальностей. І ще хотіла вам сказати, що насолоджуйтеся тим, що у вас є, дякуйте за те, що у вас є, і Всесвіт вам дасть більше. Не жалійтеся на життя, тому що чим більше ви жалієтеся на життя, тим більше ви до себе цього притягуєте. Ну і, звісно ж, прийміть всі дари від Всесвіту, прийміть всі можливості, повірте в те, що ви готові до змін, що ви можете змінитися і ваше життя зміниться на краще. Сьогодні 6.06, сьогодні новолуння, і це якраз прекрасний час для початку змін. Тому змінюйтеся на краще, змінюйте своє життя на краще, будьте щасливими і радійте кожній миті свого життя.